Українські захисники знищили САУ «Піон» та Ер Ес Зе Ве «Град» з хімічними зарядами. Ліквідували чимало техніки та укриттів з окупантами. Загалом від початку року наші воїни уразили майже двадцять тисяч автомобілів. На всіх напрямках фронту сили оборони стримують агресора. Як і раніше, ворог найактивніший на Покровському, Новопавлівському та Торецькому керунках.
«Скорпіон» відпрацював по ворожих цілях під Вовчанськом. Бійці бригади «Гард» знищили автівки, два комплекси дальнього візуального спостереження «Муром-М» та антенну зв'язку. Окрім цього, мінометники та дронарі підрозділу накрили вогнем опорні пункти загарбників. Прикордонники, які служать на Вовчанському напрямку, готуються до боїв, тренуються на складних ділянках рельєфу, опановують все – від базових навичок володіння зброєю до блискавичних штурмів. Спочатку з холостими патронами.
Після того, як люди проходять певний курс підготовки, вони допускаються до зачищення окопної лінії з бойовими набоями.
На півночі Харківщини танковий батальйон дев'яносто другої штурмової бригади лупить по ворогу з трофейної броні. Мовляв, що принесли, те й отримуйте у відповідь. А завдяки зусиллям феніксівців окупанти не дорахуються транспорту та укриттів разом з піхотою. На відео добірка охопленої вогнем ворожої техніки. А це свіжі влучання від третьої штурмової. Загарбники ховалися та тікали в надії вціліти, але оператори дронів мали інші плани. На Лиманському напрямку московитів підриває Баба-Яга від пілотів шістдесят третьої бригади. Ніч, антидронові плащі, дерева, окопи не рятують ворогів, по душу яких прилетіли важкі бомбардири. Дехто з окупантів від безвиході завбачливо ховається у чорний пакет. Втім, усе частіше загарбники обирають полон замість вірної смерті. Коли російські командири кидають своїх солдатів малими групами в пастку, вони тижнями відрізані від логістики, сидять без їжі і Б К. На Краматорському відтинку підрозділ бригади «Помста» вразив ворожі еф пі ві-дрони, а ще засідки, чимало транспорту, зокрема й мотоцикли та польовий склад боєприпасів. Тривають непрості бої у торецькому секторі. Позиції тут тримають, зокрема, й хижаки, підрозділ патрульної поліції.
На Покровському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах населених пунктів Коптєве, Малинівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове та Удачне. Загарбники також намагалися прорвати нашу оборону неподалік Андріївки та Олексіївки. Наші підрозділи продовжують знищувати переважаючі сили противника з метою сповільнення та припинення його наступальних дій.
На Покровському напрямку, як і раніше, найпекельніше. Шершні Довбуша продовжують перетворювати на попіл транспортний мотлох, на якому окупанти ганяють по лісосмугах. А це на двоколісних тренуються наші захисники з двадцять восьмої бригади. Ще напередодні штурм вівся під прикриттям броні, нині під гуркіт двигунів. Мотоцикл – це швидкість, маневреність і можливість дістатися туди, куди не здатен бронетранспортер чи не долетить дрон.
Зараз така ситуація на фронті, що треба добиратися дуже багато кілометрів пішки, а тут з мотоциклами набагато це швидше буде происходити.
На Новопавлівському керунку продовжують влучно підривати техніку ворогів жниці двадцять третьої окремої механізованої бригади. Окупантам воїни гарантують лише травми, каліцтва або смерть на нашій землі. Зусиллями пілотів трьох підрозділів Сил оборони вдалося підірвати російську ер ес зе ве. Уражений град, ймовірно, був заряджений хімією, про що свідчать перехоплені розмови росіян між собою. Хоча країна-агресорка є учасником конвенції про нерозповсюдження хімічної та біологічної зброї, вона не раз її використовувала і все ще має великі запаси. Також наші бійці здійняли в повітря САУ «Піон» та вантажівку з Б К біля Новоукраїнки. Скоригувала ракетний удар бригада аеророзвідки «Чорний ліс». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.